Всім привіт! Сьогодні 5 листопада. І в нас, так як на всій Україні, дуже-дуже тепло. На днях було 26 градусів тепла. Мене не було тут на пасіці, не знаю, може бджоли літали, не літали. Сьогодні приїхав і думаю, покажу, бо багато переживають. Ну, переважно переживають це починаючі пасічники, бо, ну, за сім'ями, у кого вже такі великі пасіки, ну, ті розуміють, що там, що даже, ну, бджоли пристосовуються до любої погоди, даже тепло, холодно. Рік на рік завжди не попадає, так що може один рік осінь така холодна, що там всі переживають, що капець вони позамерзають, а в цьому році так тепло, що всі переживають, що сім'ї почнуть розплод. Ну, зараз покажу пару сімей. Я думаю, ну я ще не дивився, але я думаю, що сім'ї мали вже би зібратися в клуб. Головне, щоб не було дуже сильно зараз переутеплені сім'ї, ну бо все-таки, якщо сильна сім'я і добре утеплена, вона може часом. Так, нема нікого. <laughs> Ось видно, клуб спереду сидить. <laughs> Все добре. Так, кришу накрили. Добре, ну покажу. Ну зараз отут, наприклад, зараз сильну сім'ю покажу, як вона сидить. Ну, тут є трохи, допустимо, ще таке утеплення. Блін. Тут пленка сидить по надворю. Треба. Ну, тако попробую зняти, що буде видно. Ось так. Ну, вони ще тут сильніша сім'я. Вони ще так не зійшлися, може, такий плотний клуб. Ну, то цей матрас можна навіть не ставити, якщо на то пішло. Тако просто скрутити і так поставити. Так, ну ще подивимося. Ну, ще корпусні, може, вулики. Тому, ну, нема смислу так аж переживати, що там дуже сильно потепліло. Погода все одно, зима прийде по-любому, як має бути. Так, опять. Дивимося ззаді. Немає нікого.
Ось так. Клуб сидить спереду. Клуб сидить спереду. Це дуже добре. Так, кришу ще не поставив. Ось так. Ось. Ну що, ще покажу. Ну, от ще цей вулик ми подивимося. Бджоли навіть в одну, ну, я казав, що на днях було 25 градусів, 26 було навіть. І так тепло було. Блін, тут не. Ну, зараз ці рамочки. Ці рамочки треба буде забрати. Це такі рамочки були маломедові, це я коли, ну, відтрясав обльотники, то такі маломедові рамочки я ставив на просушку. Ну, видно, що вони не просушили їх. Тут зразу подивимося спереду. Ось так. Все добре. Ну, щоб, якщо хтось не зрозуміє, то якщо на зараз на цей час бджоли не сидять в клубі, а ну, то скоріше всього, що в них ще може бути там якісь залишки розплоду. А якщо вони зібралися вже в клуб, значить в них вже розплоду немає. Ну, навіть якщо вони в клубі такому ж не сидять, то, ну, це ще теж нічого не означає, бо там залишки розплоду, якщо сильно похолодає, вони можуть його просто-напросто почистити і зібратися в клуб, що, ну. Так, ну що, подивимося у рогатому восьмирамочному. Тут стінка 22 мм. Ну тут взагалі лише просто хвостик сидить. Так, бджоли. Ну, видно, вони сидять внизу. Вони сидять внизу, бо, ну, якщо сім'я не дуже така ж сильна, то вона, скоріше всього, якщо зверху не буде теплої подушки або щось тепле, то вона сяде, типу, знизу під рамками. Ось який ліс вже. Все пожовтіло. Скоро, можна сказати, прийде календарна зима. Так, що ще хотів показати? Ну, покажу, ну подивимося, ось 44-та йошка, подивимося, як вона зимує. Так, зразу подивимося спереду. І вона зимує супер.
Так, суперово зимує. Так, ну що, подивимося, ну ще тут може. Чи тут. А, ще хотів вам показати. От сьогодні приїхав, тут купив такі ліпучки для мишей, бо в доміку заніс був якусь частину рамок в домік, і там замітив, що трошки десь видно, що зараз холодає. Зараз всі миші, можна сказати, з полів біжуть у домик. Ну, вулики вони не лізуть. Хоча я льотки не дуже так десь поприкривав, десь не дуже поприкривав. Ти взяв такі ліпучки, порозкладаю зараз там, щоб не гризли рамки. Так, ну що, подивимося тут. Ну, ще це подивимося, 16. О, супер, о, зимують, супер. Зараз, ну, якщо, ну так зараз на пасіки, ну, взагалі немає що робити. Зараз немає, зараз немає смислу навіть сім'ї бігати там, кришки тягати, піднімати, дивитися, що там, що як. До них треба вже починати дивитися, це вже після Нового року. Якщо там проблеми з кормами або з кліщом, тоді вже буде видно, які промашки є з кормом або з обробкою від кліща, там вже буде видно зразу, бджоли будуть, скоріше всього, що не будуть гнати розплод. Починати скоріше гнати розплод і можуть, а від корму, а якщо немає кормів, то можуть починати вже пропадати. Так, заліз на прицеп. Теж подивимося. Ну, подивимося. Одну сім'ю, ну це сильна сім'я. Подивимося, як вона зібралася. Ну, видно, це сильна, сильна. Зібралася суперово. Так. Ну і подивимося слабенько сім'ю. Слабенька. Добре, що на пам'ять все пам'ятаю. Слабенька оця сім'я слабша. Я ще їх сильно не годував, а потім взяв і рамочки з медом розпечатав, тут поставив, вони їх посушили. Що ця сім'я слабенька? Коли почав годувати бджоли, я замітив, що тут матка пропала. Її не було. І їм я підсадив свою матку, це вже десь було десь числа 5 вересня, може навіть далі.
Ну, вони дуже добре приймають іменно вересень, десь числа 5, ну, з 1, може, навіть вересня. І так аж, можна сказати, цілий вересень, і навіть там вроді до 10 жовтня вони взагалі маток приймають на ура. Там прямо два відділення відломляєш клеточки і ставиш, і приходиш через дня 3-4, і там матка вже бігає. Ось так. Ну, там ще питали, що там не було часу там взагалі щось знімати. Зараз є час. Погода зараз нормальна, тої неділі була погода дуже погана. У нас дощ йшов, так що. Я думаю, що там може почнемо, може десь начну, ну, чуть май пізніше, зараз трохи немає часу, може там щось робити в столярки, то й буду показувати, що там, як роблю, якщо комусь буде цікаво. Все. Там, якщо ще раз скажу, хто переживає сильно, там нема що переживати. Погода, вона постійно собі буває різною. Так що, а бджоли, вони чувствують все одно зима, у них, вони чувствують її не, можна сказати, не, у них по календару, якщо прийшла зима, то значить вона прийшла. Там тепло чи холодно, вони все одно стараються збиратися і клуб, і стараються зимувати, як має бути. Все, кому відео сподобалося, лайк. Можете написати коментарі, що буде цікаво, відповім. Всім пока.